Отож, Польща надала, доставила все ж таки в Україну танки. Знаємо, пане Тарасе, що танки – це наступальна зброя. Чи означає це, що Україна піде в наступ?
Безумовно, так. Тим більше, що танки – це не єдина зброя для наступу, яку ми маємо отримати. Ми також чекаємо на бойові машини піхоти, які, в принципі, відправилися трошки раніше. І, очевидно, якась частина з них знаходиться вже на території України. Йдеться в першу чергу про американські Б М П Бредлі, які ще днями розвантажилися в Німеччині, ось в порту, і, відповідно, великий шанс, що вони вже на території України, принаймні частина з них. Так само ми чекаємо від Німеччини на поставки їхніх бойових, бойових машин піхоти «Мардер». Ну і, відповідно, ми бачимо, що насправді зараз стоїть питання навіть не в тому, що саме Україна отримає для нашого наступу, бо фактично ми бачимо, що це питання вирішене, ми отримаємо абсолютно все, що нам потрібно. Питання зараз в логістиці, яку забезпечують наші західні партнери, і в тому, щоб ця логістика була, по-перше, безпечною, тому що ну, ми розуміємо, що задача номер один зараз – це доставити цю зброю на територію України таким чином, щоб вона не стала мішенню для російських ударів чи для російських диверсій. Ну і, відповідно, зробити так, щоб ми по часу могли накопичити цю, цієї зброї достатню кількість, синхронізувавши це все з підготовкою, з завершенням підготовки екіпажів, з завершенням логістичних моментів з ремонту і обслуговування цієї техніки, тому що теж важливий нюанс, ми повинні пам'ятати, що ця зброя нам потрібна для того, щоб використовувати її в бою, і відповідно ми маємо бути готовими до а, її регламентного обслуговування, до ремонту, а, до а, підвезення а, і заміни запчастин, боєприпасів і так далі. Тобто всі ці моменти зараз, очевидно, синхронізовуються. Ну і, власне, все це, очевидно, має якийсь, якийсь кінцевий таймлайн, який визначений для, як точка готовності наших сил до початку, власне, контрнаступальних операцій, які, знову ж таки, вони теж будуть починатися, ну, оскільки ми зараз живемо в умовах не просто збройного конфлікту, не просто війни, а ми повинні пам'ятати, що це війна гібридна, то, відповідно, наші наступальні операції, вони будуть починатися максимально так, щоб наш противник не здогадався, що саме відбувається, і, відповідно, щоб ми могли отримувати, утримувати ініціативу впродовж всіх наших наступальних дій.
Пане Тарасе, Матеуш Моравецький, який прем'єр-міністр Польщі, який прибув сьогодні до України в день повномасштабного, в річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, поділився враженнями, що саме польські інструктори вражені від того, наскільки українські військові швидко навчаються керувати танками. І також була заява про те, що польська влада готова прийняти українців для того, аби навчати їх а, саме літати на еф шістнадцять. Чи означає це те, що Україні скоро нададуть еф шістнадцять, про що, власне, точиться розмова останній тиждень так точно?
Це точно означає, що Україна отримає ці літаки. Питання часу тут питання в, має кілька складових насправді. Перша, найголовніша складова, ми маємо пам'ятати, що сучасний бойовий літак четвертого покоління, яким є, в принципі, зараз ми говоримо про еф шістнадцять, це складна бойова машина насправді. І, ну, для того, щоб нашим пілотам мати можливість максимально впевнено використовувати її в бою, треба насправді трошки більше часу, аніж, наприклад, там підготовка танкового екіпажу, да, чи там підготовка до використання е, сучасних бойових танків, так, от важкої бронетехніки. Е, плюс е, цей, е, цей вид зброї, він е, набагато технологічніший і він, відповідно, потребує набагато більшої уваги в налагодженні ось цієї е, логістики з постачання запчастин, обслуговування, тому що ми повинні розуміти, що ми повинні навчити не тільки пілотів, ми повинні навчити е, техніків, які будуть обслуговувати ці літаки. Ми повинні підготувати аеродромну інфраструктуру, тому що е, це не той тип літаків, який, е, ну, скажімо так, до якого звикли наші аеродроми, будемо так казати, так, і техніки на наших аеродромах. Е, епізодично ми приймали ці літаки в рамках наших спільних навчань з нашими партнерами по НАТО, але так, щоб е, ці літаки базувалися тут постійно, такого насправді не було. Тому якби це теж момент, який потребує часу насправді. Але, знову ж, найголовніше, ми бачимо, що політичне рішення про те, що Україна отримає а, сучасні бойові літаки, воно вже теж прийняте. І тут просто стоїть питання в тому, що а, ми ж хочемо отримати ці літаки і в а, середньо- і довгостроковій перспективі, для того, щоб взагалі мати сучасні військово-повітряні сили. Але також ми хочемо, ми розраховуємо на те, що ці літаки, вони внесуть все-таки свій вклад в звільнення українських територій і, відповідно, допоможуть нашим наступальним операціям. Тому тут питання в тому, які з типів літаків, там називається, крім еф шістнадцять, ще шведський Гріпен, от, е, Єврофайтер е, і е, Рафаль французький. Е, ну і, відповідно, е, е, один із цих типів літаків, який буде вибраний зрештою, так, для поставок в Україну, це має бути той літак, який буде для нас найзручнішим, і ми його найшвидше зможемо опанувати для того, щоб мати можливість використати його одразу на полі бою. Тому очевидно, що буде йти підготовка українських пілотів до пілотування кількома типами літаків, і просто, ну, як кажуть, на практиці стане зрозуміло, до якого типу літаків наші льотчики є більш, більш звичними, скажімо так. І, відповідно, вже тоді буде, буде прийматися рішення про конкретну модель, тому що зараз є ось цей вибір, от, і, відповідно, ми зараз з нашими західними партнерами оцінюємо те, який саме літак буде для нас найкращий в даних обставинах, ну і, відповідно, вже хто з наших партнерів зможе поставити необхідну кількість цих літаків, ну і так само забезпечити всю логістику, без якої вони е, не зможуть е, виконувати ті, е, ті задачі, які ми на них покладаємо.
От, власне, пане Тарасе, щодо партнерів, а хто може бути таким тригером, так, хто почне перший надавати нам авіацію, тому що пам'ятаємо історію з леопардами, з танками, що ніхто не хотів розпочинати дану історію. Як ви думаєте, яка країна стане першою, можливо, це також буде Польща?
Отут цікава ситуація насправді, тому що е, і по сигналах, які ми отримали з останнього Рамштайну дев'ятого, так, і по е, тих заявах, які ми чули на Мюнхенській конференції з безпеки, наші західні партнери не хочуть повторювати ситуацію з е, танками, яка була, так, коли були суперечки між партнерами, коли е, одні країни звинувачували інші в тому, що хтось затягує процес, як Німеччина, так, а хтось хоче бути першим і е, оголошує те, до чого ще всі не готові, наприклад, так, тобто, ну, е, загалом з е, літаками наші західні партнери вибрали трошки іншу модель. Вона була озвучена на Рамштайні, і ця модель полягає в тому, що має бути один голос наших партнерів. Тобто має бути створена ось ця так звана міжнародна авіаційна коаліція, по аналогії з танковою коаліцією, яка була створена, ну, для того, щоб е, домовитися про надання Україні основних бойових танків. І, відповідно, е, практичні кроки по е, тому, щоб постачати в Україну сучасні бойові літаки, вони мають здійснюватися спільно. Е, і чи принаймні, якщо якась країна е, буде висловлювати готовність зробити це першою, то е, її дії, вони теж мають бути узгоджені ось цим спільним голосом. Тобто, очевидно, що Захід не хоче давати, з одного боку, повторюючи цю ситуацію, суперечку по танках, да, давати з одного боку російській пропаганді, так, аргументи, що от Захід розколотий, от вони не можуть домовитися, от стільки тягнуть час і так далі. Так? А з іншого боку, насправді, наші західні партнери хочуть, щоб це було максимально ефективно. Не витрачати час на суперечки, хто перший, хто другий, так? А е, краще е, приділити більше часу, більше уваги практичним моментам і об'єднати зусилля для того, щоб ці літаки максимально швидко потрапили в руки наших пілотів.
От, власне, на рахунок швидкості і недовготривалості боєприпаси для «Хімарс», артилерійські та інші снаряди, безпілотники, обладнання для зв'язку та розмінування, також фінансування навчання Збройних сил України. Пентагон оголосив новий пакет військової допомоги Україні на два мільярди доларів. Як пише The New York Times, на відміну від попередніх поставок, ці озброєння і боєприпаси не будуть надані зі складів Міноборони США, натомість Вашингтон купуватиме їх у виробників. І також вказується у заяві про те, що це буде поставка на таку довготривалу основу, тобто це не буде за рік і не буде там за місяці. Пане Тарасе, дана допомога – це такий жест зі сторони Америки про те, що Україні потрібно готуватися до дуже довготривалої війни.
Ну, в першу чергу, це крок наших американських партнерів, який має забезпечити нашу впевненість в тому, що як мінімум впродовж цього року ми, в принципі, можемо особливо не переживати про так званий снарядний голод, про те, що в нас, в першу чергу, в наших артилерійських систем і е, реактивних, і е, ствольних не буде проблем з снарядами. Враховуючи те, ту інтенсивність боїв, яку ми бачимо зараз, е, можна зрозуміти рішення наших американських партнерів, і зрозуміло, що е, очевидно, що е, наші військові теж в першу чергу просили саме про це, враховуючи те, що росіяни воюють кількістю, а е, ми цій кількості маємо протиставити якість. Е, ми теж повинні по максимуму, наскільки ми це можемо, враховуючи ту зброю, яка в нас є, і кількість цієї зброї, ми повинні також по максимуму е, мати можливість концентрувати е, в першу чергу артилерійський вогонь для того, щоб знищувати ці от хвилі російського м'яса, яким вони воюють насправді. Да? І от якби їхня тактика, вона ж полягає просто в тому, щоб відправляти недоукомплектовані, недооснащені, недо, недопідготовлені ці от свої сили чмобіків в переміжку з вагнерівцями, з цими от ув'язненими, яких витягають з тюрми, так само теж непідготовленими кидають в бій, для того, щоб просто виснажувати українських захисників. І так само, ну, ми ж тратимо боєприпаси на те, щоб їх знищувати, так? І відповідно це означає, що ми ці боєприпаси вже не зможемо використати, наприклад, в наших наступальних операціях. Тобто розрахунок росіян полягає в тому, щоб виснажити українські сили і фізично, і морально, і з точки зору от матеріального забезпечення. І такий крок наших американських партнерів, особливо на середньострокову перспективу, він загалом дозволяє нам бути набагато впевненішими в тому, що, наприклад, коли ми потенційно можемо стикнутися з ситуацією, не, ну, скажімо так, що нам не вистачає боєприпасів до якихось артилерійських систем, то е, нам потрібно буде додатково це проговорювати і ще чекати, поки наші західні партнери це нададуть. Тобто американці таким чином, з цими такими поступовими, але е, тривалими поставками, вони е, дають нам гарантію того, що ми е, будемо мати цей запас, і е, нам не треба буде переживати про те, що е, коли от ці снаряди почнуть закінчуватися, нам треба буде відволікатися на те, щоб домовлятися з партнерами ще раз, е, е, узгоджувати кількість, узгоджувати поставки. Тобто це фактично такий е, середньостроковий е, конвеєр доставки в Україну артилерійських боєприпасів, який дозволить нашій артилерії працювати так, як вона повинна працювати, і забезпечувати не тільки стримування е, російських сил, але і е, підготовку до українських наступальних операцій.
І ось, власне, підтвердження ваших слів. Скоро Україна проведе оборону Російської Федерації, змінить ситуацію на полі бою. Про це заявив голова Пентагону Остін. За словами глави американського оборонного відомства, Вашингтон готує особливі бригади З С У, які складуть ударний кулак контрнаступу. Власне, ми пам'ятаємо, коли ще приїжджав і Джозеф Байден до України, так, майже тиждень тому, усі говорили про те, що Україна має йти в контрнаступ, і цей контрнаступ має бути якомога найшвидше. Ваші очікування, коли це може статися зі сторони України?
А, ну, ми повинні розуміти знову ж так, що цей контрнаступ, він не буде починатися от в якийсь чітко визначений день, в чітко визначену годину, там за помахом зеленого прапорця, умовно кажучи. Ми повинні зробити так, щоб цей контрнаступ був максимальною несподіванкою для росіян. А, головною умовою для початку цієї, цих наших контрнаступальних операцій є а, послабити росіян настільки, щоб ми могли починати наші наступальні дії, не ризикуючи занадто великими втратами. Зрозуміло, що, ну, на жаль, це треба констатувати і про це треба пам'ятати. В будь-яких наступальних, будь-які наступальні операції пов'язані з втратами серед особового складу, техніки і так далі. І, відповідно, наші, наша підготовча робота, яка, по суті, зараз триває, вона спрямована на те, щоб не дати росіянам нанести нам, ну, ті втрати, на які вони розраховують, так? Ну і так само ми повинні дочекатися всю техніку, яку, яка потрібна нам буде для цих, цих наступальних операцій. Ми повинні дочекатися всі військові підрозділи і піхотні в тому числі, які проходять підготовку і в, у наших британських партнерів, і в Німеччині, і в Польщі, і так далі. І, відповідно, момент часу вже буде вибиратися тоді, коли ми будемо максимально готові, у нас будуть всі компоненти в руках, весь інструментарій, який нам буде потрібен, і ми будемо бачити, де росіяни найбільш слабкі з тих точок, які будуть для нас пріоритетними для цього наступу. Ну і, відповідно, очевидно, що ми застанемо росіян так само зненацька, як це було влітку на напрямку Харківському, так, і до певної міри ця підготовча робота, вона також може посприяти тому, що росіяни будуть змушені робити чергові жести доброї волі, як на Херсонщині. А враховуючи те, що ми цією підготовчою роботою ми намагаємося максимально обезкровити сили росіян, не дати їм забезпечувати логістично свої війська, і, відповідно, так само навіть не, не, не те, що не дати їм можливості йти в наступ, так, чи проводити якісь, ну, мікронаступальні операції, а навіть утримувати свої позиції. І зрештою це залишає їм один виб-, два вибори насправді, або е, просто лягти в українську землю, так, назавжди, або е, жестом доброї волі і з непростим рішенням е, повернутися на е, свою територію в межі е, міжнародно визнаних кордонів.
Дякую вам, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Разом до перемоги. А Тарас Жовтенко, кандидат політичних наук, член Громадської ради при ем зе ес України, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи». Дякуємо вам, мирного та приємного дня вам.
Дякую.